Вимиваємо руки в присутності клієнта. Всаджуємо клієнта, щоб було йому зручно. Налагоджуємо температуру води тильною стороною. Температура повинна бути як температура тіла. І не гаряча, не холодна. Змочуємо всю голову перед миттям водою, масуючи подушечками пальців. Волосся повинно бути добре змоченим. Невеликий струмінь води. Шампунь і кондиціонер повинні бути однієї фірми. Беремо шампуню двадцять-двадцять п'ять міліграмів на долоню. Це десь чайна ложка. Розводимо в невеликій кількості води. Створюємо піну. І наносимо, і наносимо на шкіру голови. Ми миємо шкіру голови, а не волосся. Так. Не, вода нормально?
Угу.
Не тече? Повторюємо другий раз. Так, Олечка, а ну, а тут хорошо ж випадало.
На кінчики волосся наносимо кондиціонер і залишаємо на п'ять хвилин. Все, змиваємо. Так. п'ять хвилин пройшло. п'ять хвилин пройшло, змиваємо водичкою, щоб вона була така наскільки терпимо прохолодною, щоб лусочки волосся закрилися. Вже змиваємо поліським кондиціонер такою водою, що клієнт наш може і терпіти, але вона буде повинна, щоб кутикула волосся закрилася. Якщо перед тим ми накладаємо масочку, то все рівно бальзам повинен бути останнім етапом. Бо масочка заходить в кутикулу, лікує її, а от бальзам виконує свою функцію по приведенню волосинки в її пружній стан. Закривається кутикула. Потрібно, щоб волосся також скрипіло, щоб миючого засобу не було. Так, колечко здавлюємо. Так, піднімаємося. Піднімаємося. Так. Так, приставляю. Як оце показати, що на шістдесят градусів і на